Моє шанування, пані і панове, в той невеличкий проміжок часу, поки є світло у мене чи у вас, чи коли ви то будете дивитися, встигну кілька слів сказати якраз про те, що я так читаю, почитую, якраз в ті проміжки, коли світло є. Нам нічого не підходить. Нічого не підходить. Нам нічого не підходить. Каже, не лише суїцидний народ, як сказати, готовий таке враження помирати за Єрмака і Міндіча. Бо це вже зараз нероздільні речі, хто би як себе чим не дурив. Але найцікавіше, що, власне, от те нам нічого не підходить, категорично нам нічого не підходить, ну, запропонованого там виходу з війни, каже, ну, сів глава мафії, вождь злочинного синдикату, сів і так, ну, нам нічого не підходить. Мене завжди це, якби, ну, вже тепер не дивує, знаєте, є великий імунітет на е, наш рідний доморощений абсурд і абсурдизм, але насправді й дивує, бо з двадцять третього року, а зараз вже кінець двадцять п'ятого, два роки говорилося на всіх майданчиках світу, аналітичних, медійних, експертних, довкола воєнних, що іншого варіанту виходу з війни, окрім як певних компромісних утрат, нема взагалі, не розглядається. То нащо грати в ту волинку і давати круглі очі, що буцімто є інший варіант. Но коли відхиляється варіант, який не підходить, то значить має бути озвучений варіант, який підходить, а його нема. Якою є позиція України? Віддайте нам Крим назад, добре посміялись. Вернемо всі території, сміються з двадцять третього року всі вже. Ну не, не розглядається такий варіант. Негайно через МАГАТЕ, щоб завтра ЗАЕС, яку без жодного пострілу глава синдикату, ну, дуже легко на десятий день війни воно потрапило в руки ворога, віддайте нам негайно завтра через МАГАТЕ з підписом акт передачі. Ну, розумієте, е, якби справа не в тому, що нічого не підходить, бо нічого і не підходить. Справа в тому, що ніколи нічого і не підійде. Бо варіантів закінчення, припинення, там називайте як хочете, війни на наших умовах нема. Для того, щоб могти розраховувати на закінчення війни на прийнятних для нас умовах, треба їх створити було.
І чотири роки унікальності воєнного стану, який надає верховній владі унікальних можливостей швидких, моментальних, неузгоджених ні з ким дій, треба було використати на проривні якісні рішення, а не на Єрмаковщину, мародерію, Міндіча і пограбунок. І тоді зараз би, звичайно, сиділи би і казали би отакі наші мови. Зараз це не канає, тому що за термінологією Трампа, ну, гральних карт нема по-крупному. Всі карти при собою прихопив Міндіч, коли тікав в Ізраїль з Цукерманом. Нема карт. По-крупному нема чим грати. Позиція ні бо ні зрозуміла. Вона на старті була зрозуміла, бо зрозуміло, що не можна втрачати території, не можна то, не можна сьо. Але для того, щоби ну, домагатися свого, треба мати ресурси підтвердження цього свого. Чого станом на зараз, ну, якби не проглядається. І тому все одно буде неминуче, з відхиленням всіх дуже поганих пропозицій, з розумінням, що ліпших не буде ніколи. І розвиток наступних подій призведе до ще гірших втрат і руйнувань, і розвитків подій, і сценаріїв. Взагалі передапокаліптичного характеру. Но все це свідчить про те, що якби треба не тільки бажане от вмикати, роздувати, кидати на вентилятор і на нього, вибачте на слові, собі настовбурчувати, а трохи керуватися дійсним і думати про раціональні моделі виходу з війни. Хитрі, гнучкі. Тим паче зараз, коли чотири роки урядування злочинного синдикату на чолі з першою особою призвели до того, що ми в цій позиції переговорів в найнижчій точці. Нам при відсутності аргументації ні бо ні, ну бо зрозуміло, бо нам нічого не підходить. Нам треба завтра Крим, щоб був українським. Ну все, негайно, так? Не, е, чи інші правильні тези, цілком правильні, але так само цілком недосяжні в практичній реалізації. Для того, щоб сидіти, треба було подбати про маститість своєї позиції, про солідність своєї позиції. А зараз воно виглядає так. Люди, які прокрались, люди, які зберігають мафію навіть попри шалений землетрус. Єрмака ж ніхто чіпати не буде, Міндіча не, в Інтерпол щось ніхто не оголосив. Справа та отак розвалиться, Галушенко виграє суд, Чернишов виграє ще Європейський суд теж виграє, всі повиграють суди, тому що ну це ж <laughs> зрозуміло, та ті собі будуть сидіти з награбованим. А тут буде вічна війна, і можна, звичайно, проводити у Львові, вже ж знайшли нове поле для поховань.
То можна далі. Розумієте, і тепер, коли це все вже зійшлося, от цей зовнішні, внутрішні, всі чинники зійшлися в, ну, в, в, в єдину точку, зараз дуже прикольно виглядає позиція, нам нічого не підходить, то, що нам підходить, в нас нема, досягти то, що нам підходить, нам нема, нам вигідно буде, нехай буде так, будуть гинути люди, а ми будемо далі при владі, тому що це єдиний спосіб за рахунок війни бути при владі. Ну, бо тому що без війни вони вже ніхто електорально. Після цього скандалу, зрозуміло, все, ноль. Нема війни, їх нема. Значить, війна має бути. Це вже зараз закручується, мені здається, абсолютно в таку повністю, ну, макабричну якусь, от, якусь картину, в якій, ну, досяжними е, е, якби всі ці поставлені цілі не є. Усі відхилені моделі виходу з війни, які можна обговорювати десь там, то все, якби і буде обговорюватися, воно якби виглядає, що ну, теж все впирається в пиху, в пиху е, і, і в такий сором визнати, що, вибачте на слові, та профукали все. Ну повністю все, що по війні, ну повністю все профукано. Ну, все вже профукано. І просто є пиха, яка не дозволяє визнати це. Визнати це, що, ну, вибачте на слові, ну, вже якби докерувалися так при одноосібній владі, ну, що все вже, ну, там, там, які, на наших умовах то вже не виглядає, що колись то буде закінчено. Ну, а всі інші умови, звичайно, завжди будуть не підходити. І це, власне, якраз така патова ситуація. Патова ситуація тут, на яку ще накладається, знаєте, таке собі цікаве і, і, і давне українське явище, як лицемірство. Тому що, ну, зокрема, весь гуманітарний блок вимог Путіна, він, ну, апріорі неприйнятний, подразливий, тригерний, просто настільки стосується національної ідентичності, це вже глибше нікуди. Ну, якби, і тут виходить така цікава ситуація. Та? Ну, тобто, у нас шістдесят шість відсотків київських школярів, учнів, оцих вилупків москворотих, навіть розмовляють російською мовою, сорок відсотків київських вчителих розмовляють російською мовою, пів країни пишається, що мова Путіна є мовою окопів, багато у нас рускоязичних захисників, героїв, це дійсно так. І при цьому категорично не підходить їм те, що Путін захист їхньої спільної з ним, з Путіним мови язика, вписує в список вимог. Категорично нам це не підходить. Якщо не підходить це, то завтрашнього дня можна Україну зробити в один день україномовною.
Ну, щоб Путін не міг грати тими картами, які мовною, яку власноруч йому в руки дають наші колонізовані соотечественники, які от, ну, чомусь з якогось дива собі взагалі придумали чітко розділити російську, російський язик родной і російське государство, яке приходить до того язика. От, тобто нам, нам категорично це не підходить, каже рускоязичний українець. Ну то може просто перестати мовою Путіна розмовляти, щоб Путін цю мову не захищав і не вписував в список неприйнятних для нас вимог. То саме з церквою. Вимагають офіційного статусу російської церкви. Нам це категорично не підходить. Тоді чому весь Юго-Восток ходить в московські церкви? Ну, тобто, ну ясно, що то не підходить. Про то вже говорено і переговорено. Ну, якщо не підходить вам захист російської церкви, то чого ходите в неї пів країни? Особливо в тих загрожених регіонах, де найбільшу лапу якраз на них і накладає Кирило Путін. Ну от це лицемірство теж до певної міри ставить певні діагнози нам. Тому що якщо нам не підходять такі речі, створені, сотворені самими ж нашими лицемірами, які просто придумали собі це розділяти, ці всі різні речі, що, моло, ми будемо далі російськомовними, але Путін не буде захищати русський язик в Україні. Дуже класно. Ми далі будемо ходити в московську патріархатну секту, але далі Путін нехай не вимагає тут захисту своєї московської патріархатної секти. Ну це ж ну, це, ну, це, ну, це олігофренія повна, розумієте? Тобто до чого це все? Якась абсолютно дика патова ситуація. Обговорюється те, що неприйнятно. І при тому, що тут обговорювати і нема сенсу. Тут все неприйнятно. Ну, неприйнятно взагалі ситуація. Ситуація, за якою, ну, ну, вже якби це майже фіксована напівпоразка. Бо вона такою, по суті, по реальному об'єктивному аналізу, десь такою і виглядає. Ну, тобто, сенс обговорювати те, що не підходить, якщо немає жодної розмови про те, а що ж підходить. Ну, тобто ми підійшли до ситуації, коли відкинуться неприйнятні моделі виходу з війни, запуститься модель вічної війни, яка є запорукою Міндіча, Єрмака при владі, Зеленського, всього синдикату до кінця світу, при великій смертності, при ще більшому руйнуванні, при сидінні людей без світла по п'ятнадцять-сімнадцять годин, невідомо тепер заради чого, тому що збережеться модель мародерократії, збережеться модель пограбунку. І для них війна є тою, тим щитом, тим алібі, тою причиною, підставою, власне, до кінця світу. Далі собі мародерити спокійно, тихо. Не буду я відправляти відставку Алібабу.
І що ви зробите? Що будете? З картонками, блін, стояти чи що? Ну, тобто патова ситуація. Треба говорити про прийнятні моделі виходу з війни. І казати, ага, нам, значить, не підходять такі-то територіальні поступки. Окей, нам, значить, підходять кордони дев'яносто першого року. Вони можуть бути досягнуті? Так, ні. Якщо відповідь ні, тоді це є суїцидальна поведінка. Бо якщо не є досяжними твої цілі, ну то звичайно, що будуть тобі пропонуватися цілі нижчого гатунку, нижчого порядку, нижчої висоти. І ти, звичайно, будеш завжди на це не погоджуватись, тому що в тебе буде мрійництво, в тебе буде ілю-, ілюзія творчість, буде той креатив фантазій, що нам треба, розумієте, найкраще закінчення війни. Щоб воно було, то треба було чотири роки для того постаратись, а не розікрасти все на енергетиці, щоб люди сиділи зараз по сімнадцять годин без світла. Ну от така ситуація зараз. І ця патовість, ця, ця відсутність розмови про те, а яким же ж тоді наші умови війни, і чи можуть вони бути чимось підкріплені, окрім як просто загинання пальців головою синдикату, що йому не підходить. На це кожен зможе. Тут, тут нікому нічого ніколи не підійде. Ну тоді треба формувати основи того, що підійде. Тоді під свої умови закінчення війни підтягувати власну спроможність. Не відео, не відосик незламний полум'яний. І не морду кирпічом, якби ні в чому не бувало. Далі вершать людські долі ті, які, розумієте, пограбували цю державу в час війни. Як ні в чому не бувало, просто вус не дуючи. Ну а треба тоді пропонувати візії практичні. Суспільство має знати, ми на це не погоджуємося, нам це не підходить, з зрозумілих причин, бо не підходить. Але тоді ми напрацьовуємо ось це. Це ось це, його нема. Має бути у війні досяжна ціль. Тоді вона не є марною. Тоді вона не є просто самоціллю. Тому що війна як самоціль заради війни, тобто збереження пограбунку, клікою, яку не можна чіпати і міняти, но воно тоді воно знищує взагалі поняття ну, якоїсь релевантності, доцільності і цінності війни. І це вже тяжко буде народу пояснити. Тому що ну, воно вже виглядає, що то воно ну, не, ну, не буде канати такий, от той пафос уже не буде канати. Має бути практична постановка. Відхилили не ті, які не підходять умови, запропонуйте ті, які підходять. Озвучте суспільству. Скажіть, наша ціль у цій війні – це двокрапка. І перерахувати чітко. Проговорити це з суспільством, щоб суспільство розуміло візію, заради чого воно має терпіти, вмирати, гинути, поки Міндіч насолоджується життям з, з Алібабою.
Тоді це має сенс. Має бути ця проставлена не ілюзія про кордони дев'яносто першого року, що воно може в дві тисячі сто першому році колись і буде, або не, ну, та, та не буде, ну та боже мій, та всі ж, ж, живуть на реальній землі. От, власне кажучи, це найбільше й дивує. Дивує відсутність взагалі будь-якого візіонерства на рівні проговорки і структуризації досяжних цілей. Практично досяжних, не захмарних. То в нас планка висока, все нормально там. Розпад Росії, все то не. Такі досяжні цілі, які можна під дедлайни підтягнути. Ну не в випадку, як з трьома тисячами ракет, один, один гігават електроенергії, що то зараз люди без світла сидять, якщо в нас вже мав бути, та, ну і так далі, і так далі. Досяжні цілі, власне, практично досяжні. У нас все-таки це є досі полито соусом несправдженостей, соусом позахмарних недосяжностей, соусом риторики, патетики, пафосу. Ну не підкопаєшся до того, але практичного, реального, альтернативного до того, що не підходить запропонованого, нема. Хоча якщо взагалі ві, ві, емоції від, відрізати, то це такі, так, ну, офіційно він же ж не був представлений, це зливи в пресі того плану, ну, якби це найраціональніше, що взагалі зараз є. На поверхні це раціональніше ви документа раціональнішого не знайдете. Ну, можна, звичайно, писати і, і ну, утопії там, да, антиутопії, але ну, з раціонального то тут більше нічого не придумаєш в умовах, які є реально. Це констатація умов, які створила чотирирічна одноосібщина. От чотирирічна одноосібщина до того все довела, пообвалювало все так, що зараз уже кращого годі сподіватись ні того, що нам запропонували. І, звісно, нам то не буде підходити. Ну, власне кажучи, щоб то не підходило, а підходило щось, те щось має бути чітко проговорено, проартикульовано, спрезентовано. І без е, тих всяких захмарних рюшечок, а з реальними, ну, з реальною е, якби, ну, досяжністю, з розумінням, що це дійсно можна досягнути. То-то, то-то. І тому пат, і тому, і тому вибір довгої війни, без якихось видимих проривів у ній. І тому далі вічна влада людей, які, які не здатні поступитися коритом, навіть коли вже я не знаю, що ще має статись. І тому, і тому, і тому, і тому. Тупик, знаєте, з іншого боку, є такий вислів, що тупик – це найкращий привід ламати стіни.
Ну, може, переоцінка ситуації самих себе теж цьому посприяє, не знаю. В кожного свої думки, і це добре, щоб в людей були якісь думки, хоча б. Я поділився своїми, буду вдячний за те, що ви співставите їх зі своїми. Підпишіться на YouTube канал, на Telegram канал, де я тексти пишу, навіть без світла якось умудряюсь. Попрошу за пожертву, якщо є ваша ласка, новий номер карточки є в описі до відео, буду вдячний за вашу пожертву та офіру. І бережімо себе. Всього доброго.